Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
Ударів по місту Харків не зафіксовано. 22 лютого близько 4:15 Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Лобанівка. Внаслідок удару КАБа зруйновано приватний житловий будинок з подальшим загорянням. Постраждалих немає. 22 лютого 4:22 Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Макариха. Влучання КАБа в землю. Постраждалих та пошкоджень немає. 21 лютого 8 ранку Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок удару БПЛА «Молнія» пошкоджено автомобіль. Постраждали три співробітника поліції, госпіталізовані до медичного закладу. 8:07 Куп'янський район в напрямку села Шевченкове. Внаслідок влучання дрону БПЛА «Молнія-2» згорів автомобіль. 9:30 Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Внаслідок удару КАБа пошкоджено приватний житловий будинок. 9:30 Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Підлиман. Внаслідок удару КАБа пошкоджено два приватних житлових будинка та три господарчі споруди. 9:30 Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Внаслідок влучання КАБа в землю пошкоджено будівлю гаражу, високовольтну лінію електропередач, частково немає електропостачання. Відновлення триває. 10:00 Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Новоплатонівка. Удар КАБа по відкритій території. Постраждалих немає. 10:50 Богодухівський район, Золочів. Влучання КАБа на відкритій місцевості. Постраждалих та пошкоджень немає. 11:00 Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Орішанка. Влучання КАБа в землю. 11:00 Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Гороховатка. Падіння уламків БПЛА «Молнія-2». Постраждалих та пошкоджень немає. 11:05 Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, селище Золочів. Внаслідок влучання в дорогу КАБа горіли автомобілі, пошкоджено два житлових будинка, будівля центру зайнятості, двоповерховий багатоквартирний житловий будинок та магазин. Постраждали 5 осіб, 3 жінки та 2 чоловіка. Один чоловік, працівник екстреної допомоги, знаходився вдома. 3 жінки та один чоловік госпіталізовані до медичного закладу. 12:20 Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок скиду з FPV-дрону пошкоджено приватний будинок. 12:30 Харківський район, Липецька територіальна громада, село Борщова. Удар FPV-дрону. Постраждалих та руйнувань немає. 12:30 Харківський район, Нововодолазька територіальна громада, село Залужне. На відкритій місцевості зафіксували уламки БПЛА «Герань-2». 17:05 Ізюмський район, Ізюмська територіальна громада, село Кам'янка. На території полігону побутових відходів знайшли уламки ракети. Тип встановлюється.
23:01 Лозівський район, Близнюківська територіальна громада, село Близнюки, територія цивільного підприємства. Внаслідок влучання БПЛА «Герань-2» пошкоджено дах складської будівлі. Другий БПЛА «Герань-2» влучив в складську будівлю іншого цивільного підприємства. Горів дах на площі 20 квадратних метрів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 27 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожими обстрілами у Богодухівському районі області. Вдень росіяни завдали авіаційних ударів по Золочівській громаді Богодухівського району. В результаті влучання однієї авіабомби в дорогу неподалік приватного сектору селища Золочів сталося пошкодження поруч розташованих житлових та адміністративних будівель, а також загоряння легкового автомобілю. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. За попередніми даними, постраждало 5 осіб. О 21:04 сталася побутова пожежа в Немишлянському районі міста Харкова. Горіли конструктивні елементи приватного будинку на площі 50 квадратних метрів. Внаслідок пожежі постраждав 31-річний чоловік. З опіками обличчя та правої кінцівки його було госпіталізовано до медичного закладу. Причина загоряння – коротке замикання електромережі. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 39 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог двічі намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників поблизу Вовчанська. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 5 атак загарбників. Наші оборонці відбили штурмові дії противника неподалік Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.